Доброго дня, шановні інвестори та майбутні мешканці житлового району Сади Рів'єри. Мене звати Євгенія, я менеджер відділу консультацій. І зараз вам я з радістю розповім про хід будівельних робіт у листопаді. Роботи йдуть активно на всіх секціях, і ми вже бачимо, як наш житловий район поступово набуває остаточного вигляду. Почнемо з секції тринадцять. Тут виконано великий обсяг робіт. Продовжується утеплення фасаду першого поверху з боку двора. Повністю завершено монтаж кронштейнів та екранів кошиків для кондиціонерів. У підвалі завершується монтаж траси опалення від котельні та мережі водопроводу. Завершено фарбування стін і стель на сходових клітках. Встановлено кнопки виклику ліфтів. Виконано штукатурку стін першого поверху та монтаж алюмінієвих конструкцій вхідної групи. Також завершено монтаж освітлення на перехідних балконах, виконано горизонтальне розведення опалення та водопроводу на першому поверсі. Триває облаштування стяжки підлоги. На десятому поверсі виконана гідроізоляція терас і стартували роботи з укладання там плитки. Крім того, змонтовано водостічні системи по фасаду з боку комерції. Ми передаємо готові квартири обслуговуючій організації і паралельно ведемо роботи з благоустрою. В листопаді була виконана гідроізоляція фундаментів і встановлено бордюри та перебріки. Ми завозимо ґрунт для клумб і готуємо основу під тротуарну плитку. Також завершено монтаж зовнішніх мереж водопроводу. І найголовніша новина по секції тринадцять. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року ми офіційно розпочали видачу ключів. Менеджери готують необхідні документи, поступово обдзвонюють власники квартир цієї секції, щоб записати на зручний для вас день і час для підписання актів приймання передач та отримання ключів. Секція дванадцять. Тут продовжуємо утеплення та оздоблення фасаду з боку двора. Наносимо декоративну штукатурку під цеглу на балконах. Разом з цим будівельники монтують кронштейни для зовнішніх блоків кондиціонерів. У квартирах ведеться кладка стояків вентиляції з вентблоків. Минулого місяця було завершено кладку зовнішніх і внутрішніх стін першого поверху як комерційних приміщень, так і квартир з боку двора. Облицьовано плиткою тераси другого поверху, замовлено вікно для першого поверху. У підвалі активно триває монтаж мереж каналізації, зливової каналізації, водопроводу та траси опалення від котельні.
Далі секція одинадцять. Тут було виготовлено та змонтовано огорожі балконів. Виконуємо ґрунтування, утеплення, фарбування фасаду з боку двора та нанесення декоративної штукатурки під цеглу. З боку селища Котовського на першому поверсі комерції також наносимо декоративну штукатурку. Монтуємо кронштейни для кондиціонерів. Крім того, було завершено монтаж перил на сходових клітках та продовжено роботу зі штукатурки стін у місцях загального користування. І важлива новина: в котельні завершено обв'язку котлів, незабаром розпочинаємо монтаж автоматики та електричної частини. Секція десять. Тут активно виконується кладка зовнішніх стін. Для цього ми доставили чергову партію червоної цегли. Шановні інвестори, ми дуже вдячні вам за довіру і з нетерпінням чекаємо моменту, коли ви отримаєте ключі від своїх нових осель. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтеся до відділу консультацій, ми завжди на зв'язку. Дякую за увагу і до нових зустрічей у наших відеозвітах.